Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Багато хто з вас починав читати чи слухати книгу Сен-Жермена «Я є», але мало хто дійшов до кінця. Чому? Саме тому мені хочеться з вами поспілкуватися на цю тему, а також буду рада вашим запитанням. Перше, що хочу сказати, це те, що метою книги є пробудити людей до їхньої божественної природи та здатності свідомо створювати власну реальність. Книга складається з 18 розділів, кожен з яких представляє етап на шляху до просвітлення. Вона починається з потужного послання, зверненого до читача «Я є». До тебе, хто читає, я говорю. До тебе, хто довгими роками, блукаючи туди-сюди, палко шукав істину, щастя, свободу, Бога. Текст написаний так, ніби наше вище Я говорить з нами. Центральна тема книги – думати значить творити. Думка є ключем до прояву реальності та доступу до божественної мудрості. Це підтвердження власної божественної ідентичності, точка контакту з джерелом. Кожна людина має в собі свого справжнього майстра, вчителя вище Я. Думка та слово – священні інструменти для формування життя. Книга сповіщає нам нову еру миру, спокою та просвітлення для людства. Вона вважається дороговказом для тих, хто шукає глибокі відповіді, що виходять за рамки традиційних релігій.
Я знаю, що для багатьох з вас книга «Я є» може здатися складною, і саме такою вона є, особливо в перших розділах. Це нормально. Це не роман, це не щось, щоб скоротати час. Це пробудження. І як будь-яке пробудження, воно може бути незручним, заплутаним, навіть знеохочуючим. Але за цими щільними таємничими словами криється істина, яка може змінити наше життя. Перший розділ подібний до дверей. Вони відчиняються не раціональним розумом, а відкритим серцем. Не намагайтеся зрозуміти все одразу. Нехай слова говорять з вами, навіть якщо ви не повністю їх осягаєте. Читайте повільно, можливо, кілька разів. Розмірковуйте над одним реченням на день, якщо це необхідно. І понад усе не намагайтеся зрозуміти, спробуйте відчути. І навіть якщо все-таки ви не все зрозумієте, все одно продовжуйте. Я певна, що розуміння вам прийде з часом. І у іншому розділі ви раптом зрозумієте те, що не розуміли в попередньому. Ця книга не просить вас вірити, а переживати. І якщо ви впустите її, вона приведе вас до відкриття, що «Я є» – це не просто духовне поняття, це ваша справжня ідентичність, ваша творча сила, ваша найглибша свобода. Ця книга може змінити наш спосіб життя та мислення.
І це не просто духовне чтиво, це запрошення заново відкрити, ким ми є насправді. Я є – це ініціативний текст, місток між розумом і духом. І саме з цієї причини багато читачів зупиняються на півдорозі читання не тому, що їм не цікаво, а тому, що вони не готові розшифрувати мову душі. Книга Сен-Жермена «Я є» – це не просто духовний текст. Це заклик до пробудження. «Я є» є глибоким посланням і часто може здаватися парадоксальним, якщо розглядати його лише з раціональної точки зору. Книга запрошує усвідомити, що «Я є» – це наша справжня божественна ідентичність. Це не егоїстичне твердження, а визнання присутності Бога всередині нас. Коли ми кажемо «Я є», ми активуємо силу Всесвіту через нашу свідомість. Це священний акт. Ви ж не можете заперечити, що ми є частиною Бога. Книга говорить про свободу, відповідальність та пробудження. Перший розділ вчить нас, що думка – це творча сила. І якщо мислити з любов'ю, мудрістю та наміром, ми можемо змінити своє життя та світ. Отже, у першому розділі нам відкривається проста, але потужна істина. Думка є творчою. Щоразу, коли ми стверджуємо «Я є», ми активуємо божественну силу всередині нас.
Це не магічна формула, а свідоме визнання нашого духовного походження. Я є – це присутність Бога, яка живе в кожному з нас, готова проявити себе. Це вчення нагадує нам, що ми не жертви обставин, а співтворці нашої реальності. Коли ми думаємо з любов'ю, говоримо з правдою та діємо з мудрістю, ми співпрацюємо з божественною волею. І в цій співпраці ми знаходимо справжню свободу, свободу від страждань та ілюзії розлуки. Розділ перший запрошує нас усвідомити нашу духовну силу, служити їй з вдячністю. Бо коли ми усвідомлюємо, що Бог діє через нас, кожна думка стає священною, кожне слово світлом, а кожна дія любов'ю. Я є представляє божественну присутність у кожному з нас. Це наша справжня сутність, вище я. Коли ми стверджуємо «Я є», ми свідомо обираємо ототожнювати себе з цією вічною та досконалою частиною себе. Але дехто з вас зупинився на першому розділі, інші на третьому. І я вас розумію. Це нелегка книга. Це не роман для легкого читання на дивані. Це текст, який звертається до найглибшої частини нас, про яку ми забули. І саме тому варто продовжувати. Чому важко зрозуміти книгу? Тому що вона звертається не до раціонального розуму, а до серця, душі. Вона використовує слова, які здаються таємничими, але насправді є ключами до відкриття внутрішніх дверей.
Вона просить нас поставити під сумнів усе, що, як ми думаємо, знаємо про себе. Чому варто продовжувати її читати? Тому що кожен розділ подібний до дзеркала. Він показує нам, ким ми є насправді, поза нашими страхами. Він вчить нас, що наша свідомість створює реальність. Це не абстрактна філософія, це особиста сила. Він нагадує нам, що ми не самотні, що всередині нас лежить божественна сила, яка тільки чекає на визнання. Читання цієї книги схоже на подорож. Спочатку це втомлює, але потім відкривається світ. Чого нас вчить ця книга? Що твердження «Я є» є найпотужнішим з усіх. Це визнання власної божественності. Що кожна думка, кожне слово, кожна емоція створює, творить. Що свобода приходить не ззовні, а зсередини. Що майстер, якого ми шукаємо, вже всередині нас. Не намагайтеся зрозуміти все одразу. Читайте серцем. Перечитуйте. Зупиніться на реченні та зробіть паузу. Дайте йому відбутися. Ця книга не призначена для простого читання. Вона призначена для проживання нею. І якщо ви відчуваєте розгубленість, це не помилка. Це знак того, що щось у вас рухається.
Якщо вам цікавий такий формат, то задавайте ваші запитання, думки, роздуми. І ми розглянемо всі розділи поступово. Дякую вам за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!